В Одесі дівчата в прямому ефірі прославляли росію. Відповідне відео з'явилось у мережі четвертого листопада і швидко завірусилось.
Я ненавижу Украину. Я слава России.
Відтак, як то кажуть, карма не забарилась. Поліцейські оперативно встановили одеситок. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Одеській області. Запис стріму з пропагандою проросійського характеру правоохоронці виявили вночі четвертого листопада під час моніторингу інтернет-мережі. Поліцейські оперативно зібрали інформацію про учасниць провокаційного ефіру, встановили їх анкетні дані та місце проживання. В обох громадянок поліцейські вилучили мобільні телефони. За місцем проживання провели обшуки. Наразі з дівчатами працюють слідчі. Цю подію кваліфікували як пропаганду війни. За цим фактом вже розпочали кримінальне провадження. За вчинене любителькам російського світу загрожує покарання у вигляді виправних робіт на строк до двох років або арешту на строк до шести місяців, або ж і взагалі позбавленням волі на строк до трьох років.